Слово передаю Кухарук Олександру Васильовичу, викладачу кафедри соціальної економіки Чернігівського державного технологічного університету, кандидату історичних наук, доценту. І тема виступу – оптимізація управління територіальними громадами у зв'язку з необхідністю адміністративно-територіальної реформи. Будь ласка.
Ну, дуже дякую за можливість виступити. У мене тільки одне питання. Ліміт часу який?
Ліміт часу десять хвилин. За дев'ять хвилин я нагадую.
Ну, добре, я за десять хвилин вправлюсь, я не практик, вони люблять поговорити, нам говорити ніколи. В принципі, Микола Петрович Бутко дійсно визначив правильну тему, але зробив дещо дивний її висновок. Коли він в свій час був секретарем Чернігівського обкому партії, така собі Маргарет Тетчер пояснила дуже просто. Він знову хоче модель. Що різниця між англійською системою і радянською полягає в тому, що в Радянському Союзі Михайло Сергійович Горбачов краще знає, де Маргарет Тетчер потрібно робити зачіску чи ремонтувати чоботи. А Маргарет Тетчер вважала, що краще знає вона, де їй це зробити. Ось ця різниця між англійською і радянською моделлю. І сидячи, шановний тут спеціаліст, в тому числі зараз науки пан Полець, не дасть брехати, що виграє та система, як вважали деякі економічні детерміністи, яка забезпечує більш високу продуктивність праці. Я трошки застав шановних товаришів, які виступали відносно державної служби в Америці, в тому числі філологи. На жаль, їх зараз теж тут нема. Але якби вони були справжніми філологами, вони б сказали, що державної служби в Америці нема зовсім. Уже коли Микола Петрович Бутко був головою Чернігівської адміністрації, йшов перша спроба проведення, і тоді було дійсно більше можливості адміністративно-територіальної реформи в Україні, я поставив таке просте питання фахівцям з англійського, і не було проблем з законом. Нема в Америці, нема в Німеччині державної служби. Є громадська або громадсько-суспільна, яка включає в себе або федеральну, або державну в першому змісті службу виконавчій владі, і громадсько-суспільну службу, і судді, і органи місцевого самоврядування, і бюджетні вчителі, лікарі вищого рівня державних гімназій потрапляють під неї. У нас в силу ряду причин було продавлено термін, а як яхту назовеш, так вона і попливе, термін «державна служба». І тому виникає місцеве самоврядування – це державна служба чи не державна? А суддя, а депутат Верховної Ради. Якщо суддя державний службовець, так як ти на державу подаш скаргу в суд? Він що, сам себе судити буде?
І тому в зв'язку з тим, що один простий термін в законі змінив і підмінив суть цього поняття. Але переходимо до оптимізації управління. Нічого вигадувати не треба. Біда в тому, що в нас вже давно все винайшли. Радянський Союз розвалився з кількох причин. Одна з причин, що, на відміну від промисловості, ефективність управлінської системи по вартості послуг і якості становила п'ять-десять відсотків. В сільському господарстві п'ятнадцять-двадцять відносно передових країн, промислові порядка п'ятдесяти. Але управлінська служба п'ять-десять відсотків. Ще один фактор, про що говорив шановний представник Ніжину. Вічна проблема всього світу. Проблема галузевого і територіального, і протиріччя. Коли була радянська влада, секретар обкому, це вже теж пораховано, він контролював приблизно вісімдесят відсотків управлінців області, коли більше, коли менше. Було менше, було більше, але в середньому вісімдесят відсотків. Сучасний голова державної адміністрації реально може контролювати двадцять-двадцять п'ять відсотків. Решта призначається, контролюється центром. Ще одне протиріччя. Всього, як казав Разумовський, повернемось в витоки, сто п'ятдесят років приблизно тому почав розробляти цю тему видатний вчений політичний діяч князь Кропоткін. Він визначив стійкість держави, на відміну від того, що тут було сказано, залежить від того, наскільки далеко простягаються справи місцевого самоврядування. І тепер переходимо до оптимізації. Дійсно, тут називалася цифра п'ять-сім тисяч. Але модуль, етапи реформи можна провести досить швидко, десять-дванадцять років. Але з чим я повністю погоджуюсь з Миколою Петровичем, і що не міг робити пан Безсмертний, її потрібно було починати, що починала і Польща, і Угорщина, це податкова реформа, одноканальна податкова система. І нічого не треба видумувати. Україна підписала хартію місцевого самоврядування, і потрібно повертати громадам ті повноваження, в тому числі, в першому числі фіскальні і управлінські, які прописані в цій хартії, а в цьому приміщенні один раз добровільно, як по всій Україні, в другий раз добровільно були передані обласним державним адміністраціям. Саме цей мінімальний набір повноважень в фіскальній сфері, сфері управління, чіткий розподіл компетенцій і відповідальностей між центром і територіальними громадами різних рівнів, він дає можливість територіальним громадам виконувати свої функції, наблизити владу до народу на витягнуту руку. Всі знають стандартний цей набір, він перелічений. Поліція, даруйте, може бути міліція, школа, пожежна охорона, почта. Перші федеральні службовці Сполучених Штатів були Почтові службовці і же з ним. Стандартний набір. По розрахунках, виходячи з особливостей України, це дійсно може забезпечити громада, залежно від вікового, п'ять-сім тисяч чоловік. Це стандартний набір. До речі, повертаючись до розумовських часів і дещо раніше, така базова економічна громада або базова громада, вона простежується починаючи з раннього середньовіччя. п'ять-сім тисяч населення – це якраз достатньо, щоб забезпечити. Десь може бути дуже багата громада, це може забезпечити і тисячі чоловік, але в середньому п'ять-сім тисяч – це достатньо, щоб забезпечити виконання таких функцій в сільській місцевості. Що стосується міських громад. Дуже смішно, коли у нас міста, які мають сто-двісті тисяч населення, діляться на райони. Це має бути міська громада. Міста, які мають населення десь до півмільйона, вони мають бути цілісним комплексом. Це теж все прораховано, але місто, на відміну від Чернігова і зараз інших, не може висіти в повітрі. Коли Магдебурзьке право надавали Чернігову, надавався Хінтерланд. В радіусі двох миль ця земля належала місту, тому що доведено, якщо будується багатоповерхівка, і ти маєш сорок квадратних метрів площі, то мінімум в десять-двадцять разів більше ти маєш мати ще більше площі під гараж, рекреацію і дачу. Тому місто за оточуючою зоною це теж має бути громадою. Міста понад півмільйона, вони мають вийти на інший рівень територіальний. Що стосується районів. Дійсно, як правильно сказали представник Семенівського району, тепер згадуємо досвід Розумовського, в принципі, чотири сотні районів і двадцять сім суб'єктів першого рівня – це забагато для будь-якої управлінської системи. Оптимально десять-дванадцять. Все Лівобережжя в часі Разумовського мало десять полків. Згадаємо те, що показувало двадцяті роки. Радянська влада, бажаючи наблизити, укорінити владу, зробила округи. Тому десять округів, чотири в Чернігівській області, шість в Полтавській. Така окружна реформа і міста, які мають сто, можна прорахувати чотириста тисяч, це має бути округ. По простим розрахункам, таких округів в Україні може бути від вісімдесяти до дев'яноста п'яти. І це знижить проблему тих областей, які в нас цілісні регіони. Скажімо, та ж сама Закарпатська, яка унікальна, Буковинська, які мають лобі більше, ніж великі області. І нарешті регіони. Третій рівень, тому що ми по зразкам Польщі мусимо йти і Франції. вісім-дванадцять територіальних регіонів і міста-мільйонники, міста-мільйонники, які можуть самі претендувати як регіон. Таких міст, ми скажемо, п'ять. Тому що зараз існує величезна проблема, що міста-мільйонники, на відміну Росії, де вони перепреференційовані, в Україні вони недопреференційовані. І мають ці величезні проблеми, які будуть зростати. Тому укорінення влади, влада, яка тільки так спирається на населення, а сама громада визначає, чи мати їй пожежну охорону, чи не мати. І тоді дійсно державна адміністрація буде виконувати функції державницькі, а не виясняти, скільки вчителів має бути в одній школі.
Можете утримати громада сорок вчителів на сорок учнів, як в Австралії, то добре. Якщо не може, то сітьове навчання з тридцятих років в Австралії віддалені райони навчались по радіо. Тиждень здавали екзамени, і дуже добра була система освіти. Тому нічого не треба розраховувати. Є модуль проведення цього реформування, яке є необхідне для України. Сусідня Польща справилась за дванадцять років. Ми, якщо поспішимо, можемо справитись за десять-п'ятнадцять. Але починати, як дійсно казав Микола Петрович, потрібно знизу, з податкової реформи і повернути принаймні ті функції місцевому самоврядуванню, яке вона мала до дві тисячі другого року. І нарешті те, що зобов'язання, повернутися до одноканальної системи податкового тиску на суспільство. У мене все.
Дякуємо вам. У кого будуть питання до Олександра Васильовича, будь ласка. Немає? Дякуємо вам.
Будь ласка.